четвертого лютого російська армія запустила балістику по Ізюму на Харківщині. Ракета влучила прямо в центр міста. П'ятеро людей загинули, понад півсотні поранені. першого лютого росіяни цинічно обстріляли і Полтаву. І знову серед жертв цивільні. Ворог обірвав життя цілих родин, зокрема трьох дітей. Локації ворожих атак – місце роботи українських криміналістів.
Криміналісти приїжджають на місце обстрілу, приходять, зрозуміло, родичі, близькі, дають інформацію правоохоронцям, що є можливість того, що їхній, їх близька людина була там, да, і не виходить на зв'язок. Відповідно, у них відбирається порівняльний матеріал, який потім формується, і вже кожен слід, кожен біологічний зразок от, так само досліджується.
Але є випадки, коли встановити особу людини складно. Так було в дві тисячі двадцять другому після деокупації Ізюму на Харківщині, пригадує Володимир Атаманчук.
Я особисто також був в тій локації, бачив це дійсно жахливі, жахлива картина.
Місця масових захоронень, безіменні могили, рештки тіл закатованих. У таких випадках фахівці використовують сучасну Д Н К-лабораторію Ен Ді шість С. Вона дає змогу виділити матеріал та врешті з'ясувати, кому він належав. Ен Ді шість С дозволяє це зробити за дев'яносто хвилин. Для порівняння, в стаціонарній лабораторії дослідження затягувалися на тижні, а то й місяці.
Відкривається е, віконечко, е, в яке ми е, картридж поміщаємо.
Використовується відповідно з метою встановлення істини в тих обставинах, які мають місце бути. Дане обладнання дозволяє досить оперативно, повно та швидко встановити Д Н К-профіль людини в різних ситуаціях. Чи це місце ракетного обстрілу, чи це дослідження деокупованих територій.
Олександр Шульга, підполковник поліції, в Національній академії внутрішніх справ раніше навчався. Тепер в Альма-Матер має завдання провести інтенсивний курс підвищення кваліфікації для криміналістів Національної поліції з усіх куточків України. Попри те, що робота в місцях атаки для криміналістів вже радше звичка, говорити про побачене фахівцям складно.
Я не знаю просто щось. Давайте інше питання, бо ну я... У мене і масовий обстріл в моїй професії, я бачив все, і морги. Це все наскільки ну, жалко і тяжко на таке дивитися.
Потрібно комусь це робити. В кожній професії є люди. Енді використовуємо взагалом для встановлення осіб.
Частину таких лабораторій українській поліції передав фонд філантропа Говарда Баффета, частину – посольство США та ООН коштом уряду Японії. Криміналісти кажуть, Ен Ді шість С дає змогу втілити головне – зафіксувати воєнні злочини росіян. Після встановлення Д Н К-профілю інформацію отримує слідчий для подальшого розслідування, щоб кожен злочинець отримав своє покарання.
Ганна Рибалка, Микола Довгий, П'ятий канал.
Десь між мізерним і нульовим. Так, спецпредставник із питань України та Росії Кіт Келлог оцінив шанси офіційного Києва на повернення ядерної зброї. Про це він заявив в інтерв'ю мовнику Fox News. На думку переговорника, майже неможливо повернути собі ядерну зброю як альтернативу членства в НАТО. Цю ідею напередодні озвучив Володимир Зеленський. За словами президента України, необхідно мати власний захист, поки триває вступ до Альянсу. Зокрема, це може бути ядерна зброя чи більша кількість ракет. Втім, американець не вірить, що Сполучені Штати погодяться на ці умови. Ізраїль передасть сектор Гази Сполученим Штатам після завершення бойових дій. Дональд Трамп знову зазіхає на регіон. Президент у своїй соціальній мережі пише, для цього навіть не знадобиться американські військові. Жителів сектора Гази переселять у безпечніші та гарні місця. Водночас С Ш А розпочнуть роботу з відновлення постраждалих земель. Він вже запланував, цитата, «будівництво одного із найвеличніших та вражаючих проєктів такого штибу на землі». Кінець цитату. Ідею виселити палестинців Дональд Трамп озвучив напередодні, аргументував таку амбітну ціль сприянням економічного розвитку регіону. Підкорили Кіліманджаро. П'ятеро українських військових зійшли на найвищу гору Африки після тяжких поранень. Серед них четверо з ампутаціями та військовослужбовиця після тяжкого поранення. Експедиція тривала шість днів. Детальніше про сходження у сюжеті Ольги Джоган.
Кіліманджаро входить до списку семи вершин світу, найвищих точок кожного континенту. Її висота п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Для підйому на Кіліманджаро не потрібні спеціальні альпіністські навички, але фізична підготовка необхідна. Тож кандидатів обирали ретельно. Владислав – один із тих, хто пішов підкорювати вершину. Поранення зазнав ще дві тисячі дев'ятнадцятого року в зоні проведення ООС. Про сходження дізнався від побратима, після чого одразу ж подав анкету.
Саме найскладніше під час цього сходження для мене було це вплив висоти на, на мій організм. Е, ну, цей нестерпний головний біль взагалі не давав відпочивати. Е, жодного дня не було, щоб я поспав нормально, ну, виспався. Е, ускладнення дихання. Надважливо під час такого сходження тримати е, один помірний темп і не робити різких рухів, якихось фізичних навантажень.
До сходження на Кіліманджаро чоловік підіймався лише на Говерлу. Ветеранським спортом почав займатися одразу після реабілітації. Проте з підйому не завадив. Чоловік каже, настільки звик, що майже його не помічає.
Хоча ми були впевнені, що Е, наші кукси будуть стерті, будуть нариви, натертості там і тому подібні речі, тому що зазвичай після таких серйозних фізичних навантажень так і відбувається. Но тут, на диво, з куксами у нас все в порядку.
Ольга – військовослужбовиця. Понад рік тому під час виконання бойового завдання зазнала уламкового поранення в живіт. Про сходження на Кіліманджаро дізналась від організаторів. Тоді вирішила зробити все можливе, щоб потрапити до п'ятірки обраних.
Цей проект, одразу, коли я про нього почула, я подумала, він дуже важливий з емоційної точки зору, щоб людина, не лежачи в лікарні, накручуючи себе, шукала інформацію про те, а як жити далі, щоб якщо, не дай Бог, з нею щось таке станеться, вона знала нічого страшного. Це лише початок, і оце от друге дихання, воно, ти знайдеш своє і будеш жити не те, що повноцінне життя, ти, можливо, піднімешся на таку висоту, про яку і не мріяв.
До сходження дівчина готувалася ретельно. Починала з тривалих пробіжок, а згодом разом із групою проводила тестові підйоми в українських горах. Проте на висоті понад п'ять кілометрів ледь витримувала.
Постійно здавалося, що ти зараз втратиш свідомість і тобі не можна цього робити. І я пам'ятаю, як світило сонечко, і я просто від'їжджала кожну секунду, і я собі нагадувала, не можна, не можна, не можна, бо, ну, якби, ну, гарно, звісно, зараз прилягти, але, ну, там залишилось вже декілька метрів, і тут е, допомагали е, от хлопці, ти бачив, що їм ще гірше, чи теж так же погано. І у них такі затуманені очі, і ти думаєш, ну, треба їх підтримати, а вони думають, треба тебе, напевно, підтримати.
Сходили на вершину чотири дні, спускались два. Своїм підйомом не лише привернули увагу до військових з пораненнями, а й встановили рекорд.
На Кіліманджаро, з того, що ми знайшли в відкритих істочниках, в п'ятнадцятому році зайшли три ветерана, американці. У них теж були протези нижніх кінцівок, але їх було тільки троє. Тому, що хлопців четверо та одна дівчина, це нове світове досягнення.
Під час сходження знімали документальне кіно. Стрічка «Друге дихання» вийде на екрани вже восени та покаже весь шлях, який пройшли наші військові заради цього підйому. Ольга Джоган, Орест Пона, П'ятий канал.